Доброго дня! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з соціально-предметним довкіллям. І поговоримо ми про гарні манери, а саме поведінку за столом. Давайте розглянемо основні правила. Перше правило: перед їжею завжди мий руки. Друге правило: сидячи за столом, не розмовляй занадто голосно, щоб не заважати іншим. Не грайся скатертиною, серветкою або столовими приборами. Ніж тримай в правій руці, а виделку в лівій. Не тягнися в інший бік стола за їжею. Ввічливо попроси подати те, що ти хочеш. Їж охайно. Намагайся не опускати їжу та не проливати напої. Користуйся серветкою. Не набивай повний рот їжею. Не розмовляй з повним ротом. Їж не поспішаючи, добре пережовуючи. Завжди дякуй тому, хто готував. А ви, малята, дотримуєтесь цих правил? Я впевнена, що так.